До якої години?
До дев'ятнадцяти нуль нуль.
До дев'ятнадцяти нуль нуль?
Да.
Так.
Так, отже, хто за те, щоб роботу сесії завершити о дев'ятнадцятій нуль нуль, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Отже, е, Світлана Юріївна, будь ласка.
Е, Обрахувавши ті пропозиції, що запропоновані були, е, видатки необхідно збільшити на десять мільйонів вісімсот сорок чотири тисячі сімсот сорок чотири гривні двадцять копійок. Е, В нас є шість мільйонів з дороги субвенції, що ми передавали, три мільйони обласному бюджету було передано, а три мільйони було заплановано в даних змінах. І перевиконання станом на перше нуль восьме три мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч сто шістдесят три гривні. Тобто в нас є дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят п'ять тисяч сто шістдесят три гривні. Нам необхідно ще мільйон п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят одну гривню двадцять копійок.
Так, е, пропозицій було багато, Світлана Юріївна, давайте ми будемо голосувати.
Давайте я буду зачитувати. Субвенція триста одна тисяча державному бюджету.
Військова частина? Голосуємо.
Так. Хто за? Прошу голосувати.
Жобринський ліцей, укріплення обмостки фундаменту сорок три тисячі вісімсот тридцять гривень.
Хто за?
Коригування проекту очисні оршів тридцять три тисячі дев'ятсот чотирнадцять гривень двадцять копійок.
Більшість є.
Поточний ремонт вентиляційної...
То ви ж маєте поіменку вести чи ні?
Ні, це питання...
Поточний ремонт вентиляції приміщення рентгенологічного відділення сто дев'яносто тисяч. сто сімдесят шість тисяч ліцей номер два укриття.
Суму, суму.
сто сімдесят шість тисяч.
А ви не вносили?
А вони ж двісті шість.
Хотіли тридцять тисяч не хватало вам ще на...
Вони ж
Що? Ні, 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 тридцять тисяч ви казали додати. Вже додали?
Да.
Не додали, додайте тридцять тисяч на освітлення не врахували.
Ну,
До вас не вспіли добитися просто, не було як.
Для освітлення нічого,
Е, да, сховище там.
двісті шість тисяч, ліцей номер два укриття.
А, то вони ж так і просили, двісті шість тисяч.
Ну, то треба передбачати.
Треба озвучувати. вісімдесят тисяч Жобринський ліцей паливо-мастильні матеріали.
Хто за?
Мільйон З Д О номер два укриття мобільне.
З Д О?
три мільйони З Д О номер один дах.
Я не можу голосувати.
Так.
Голосуєте.
То ж не собі до хати.
Лізем, лізем, давай.
Да.
Мільйон військове
Треба передбачити його до кінця року, треба закрити питання, чи ні?
Треба. Треба цей дах чи ні?
Звісно, треба.
В смислі він
Як ти він ж
Він вже Що там, він
робиться, там все перекрито.
робиться?
закінчується вже ремонтні роботи.
Так, три мільйони скільки?
три мільйони З Д О номер один дах.
Все, три мільйони, голосуй.
Так, за.
Левицький.
Мільйон військове містечко укриття.
Бач? Рахуй.
Ну то один.
То що, то ж більшість є.
Військове містечко укриття, мільйон.
Почекайте. А тепер з приводу військового, з приводу укриття не тільки туди, об'єкт, який в черговий раз нам треба не називати його так, бо тому
То ж більшість є, я що рахувати? чотирнадцять є, пройшло.
Армійська
що
Треба розуміти.
лісова.
просто вулиця Армійська Лісова назвати правильно, бо тому що якраз завдяки е, представникам засобів масової інформації бу-, бу-, виникнуть у нас всіх вас з вами проблеми. Тому то ми не повинні називати об'єкти дані, бо, бо не повинні.
Я так, я називав армійську.
Господи.
Лісова вулицю називати.
Ми називаємо, як називати, а вони хай витягають.
Тому ще раз, да, в- ну, але відповідальність вони само собою будуть нести за те, що залишили, а ми само собою. Е, ще раз звертаю увагу, я особисто не впевнена в цих модульних укриттях, які запропоновані. Багато залишилось питань без відповіді. І ми зараз будемо голосувати за те, що, на що ми самі навіть відповіді не отримали.
Так.
Якщо це модульне укриття, моя особиста думка, то в на-, в нас гроші нікуди не подінуться, вони є. Якщо ми визна-, встановимо, що дійсно от всі сертифікати, все є і тому подібне, я не
В садіку встановимо і подивимося.
У нас мільйон на мільйон зекономити.
знаю. З матеріалів, не до матеріалів, як мені правильно підказують і ті, е, будівельники або архітектори, що є певні вимоги, у нас в будь-який час ми можемо або позачергово зібратися, або у вересні довити. Вона модульна, її привезли, поставили. Це не треба, е, будівництво, це не треба три чи чотири місяці будувати. Тому я висловлюю свою особисту, е, позицію, що я в цих, е, о, модульних не впевнена, бо тому що це, це звичайне
Добре.
Да, але
укриття.
А є пропозиція подати кошти?
можна. Але ж ми можемо виділити кошти, але тоді далі цю пропозицію довивчать. Якщо воно не підійде, то ці кошти зекономляться, і на наступній сесії ми зможемо ці кошти або перенаправити на іншу статтю видатків,
Наше відновлення.
Ставте на голосування.
Шано, е, шановні депутати, е, в мене інша пропозиція.
або на інше укриття.
Справа в тому, що ми з Михайлом Павловичем, який нас відповідає за цивільний захист, е, з неділі мали поїхати е, в той район і поспілкуватися е, з мешканцями про наявність такого е, місця, де вони можуть переховуватися. Воно є. Просто е, коли я спілкувалася із відповідальною людиною, яка знаходиться в цій території, він каже, люди туди не хочуть йти.
І не підуть.
І, то, і е, тепер послухайте сюди, вони краще йдуть, ви знаєте куди.
А будуть втікати далі чи ні.
І тому е, просто виділити кошти, і щоб вони лежали. І ми не знаємо, як, е, в якому стані знаходяться е, те, що пропонується оці е, модульні Конструкції, е, значить, е, з понеділка е, ми йдемо, проводимо бесіду з населенням. По-перше, чи вони підуть туди, чи там будуть просто гуси заходити і будуть там сидіти.
Наскільки вони
Е, Ми проводимо і, е, по-перше, нас ще не забезпечили дійсно той заклад, який безпосередньо йому треба цей, тобто я маю на увазі дитячий садочок, так? Йому треба це укриття, тому щоб діти не бігали, бо це безпека, дорожній рух і так далі. А тоді ми будемо бачити. Отже, на даний момент такого, такої потреби вже нагальної, щоб зараз виділити кошти і щоб вони лежали, а ми вивчали питання, чи треба, чи не треба, е, я вважаю, не потрібно. Але я ставлю на голосування і е, як вирішите? Отже, хто за те, щоб виділити для е, модульного, модульної конструкції на на вулицю Лісово-Армійську, прошу голосувати.
вулицю Лісова.
Хто за?
Поіменно, будь ласка.
П'ять чоловік, що ж поіменно.
Поіменно, будь ласка, поіменно, давайте, хто проти того, щоб убезпечити людей.
При чому тут убезпечити людей?
Це не за убезпечити людей, не перекручуйте.
Не не перекручуйте.
Ми сказали, що ми будемо вивчати, наскільки потреба, в якому місці.
Не перекручуйте. Людьми балакати.
Давайте, будь ласка, поіменно.
Може, люди захочуть будувати, може краще будувати там.
Так, зробіть швиденько поіменне і не, не треба того базару.
Якщо, якщо прийняли, що ми приймаємо або не приймаємо, далі йдемо наступне і все.
Да. Рейтинг не теряти.
Давайте наступне питання.
Далі.
Ми перед цим поіменно не робили, значить так і залишиться.
В смислі так і залишиться?
Ні, це процедурні
То за що ми голосуємо, якщо ми перед цим?
Так, йдемо далі, давайте.
Це процедурні питання.
Це не за проект рішення, це процедурні питання.
Тож все ж видно, хто за що.
Ну то ж он камеру подивитесь, да обговорите там.
Так, Світлана Юріївна, будь ласка.
Виріжете кусочки.
Це апарат на лікарню.
Ще раз.
Мільйон сто У З Д апарат на лікарню.
Перше проведеться аудит, а тоді будемо голосувати.
Пропозиція від головного лікаря є, бо минулого разу було пропозиція шістсот, тепер стало мільйон сто.
Тому що ми виділяли вже за на У З Д.
То є вона вже?
Є ці таблиці, що ми вам на комісію давали, воно було зазначено.
Так. Да. Але була пропозиція нуль і бюджетна комісія погодила нуль.
Яка різниця? Є пропозиція мільйон сто, ми за неї голосуємо.
Питання. Пропозиція від головного лікаря, чи він має...
Так, є звернення головного лікаря.
Є, хай планує, що є.
Все, це те, що
А, а де він, а де ті
Питання в тому, що шістсот тисяч ми ж виділяли. Ми
Виділяли.
А він їх використав на кисневу станцію.
Ну і зараз використає.
Зовсім інше. То може почекати відповідь,
Але там не було у нас роз'яснювальної записки чи пояснювальної, в якій було чітко вказано, куди будуть спрямовані ці кошти.
Тільки якщо багато хворих.
Давайте.
На сайті вони не були
Ні, е, шановні, шановні колеги, я тут хочу звернути увагу про те, що е, є факт виділення коштів е, минулого разу, коли ми обговорювали саме на УЗІ, але вони потрачені на, на інші цілі, це один момент. Тобто вже вони потрачені, розбиратися чому і щоб унеможливити далі, вже ми розібралися, ми зрозуміли, але вони вже потрачені, їх назад не вернуть. Сьогодні залишається питання придбання УЗІ-апарата. Це сто процентів залишається, бо тому що інакше пакета не буде, бо в них з УЗІ-апаратом є момент. Ну, але в нас є ще й інші громади, тобто ми далі не допрацювали. А хто і що і скільки буде долучатися до цього?
Скільки може
Да, зборів не було.
Тому е, щодо того, щоб в абсолютній величині наші...
А вони ж по двісті тисяч тоді мали кидати. Вони не кидали геть зовсім.
Ну, то ще, а, ще нічого не було. Тому я пропоную все. В їх, є- в їх
Кинуть по
Треба Ні, треба, щоб комісія збиралася.
станом на сьогодні є тимчасово яким апаратом покористуватися.
Ні-ні-ні, треба Енергоносіями тоді нехай вони дотуються.
Давай- Давайте шістсот тоді тисяч.
Ну то не вистачить.
Ні, дивіться, е, в нас діє комісія по цьому по, по, по питанню
Треба цілу.
Може, ці дадуть.
е, лікарні, правильно?
То якщо дадуть, то енергоносії.
Отже, є пропозиція, дивіться, по е, У З Д-апарату є пропозиція е, зібратися з головами інших громад, які е, допомагають.
Комісію скликати, що
Так.
А коли затверджують?
Е, Є в нас наглядова рада, які е, вони мають з чим працювати поки що.
Ми ж час
Ми спілкувалися з лікарями, поки що вони мають з чим працювати. Е, вони сказали, тільки на даний момент, на даний момент треба вентиляція, на яку ми виділяємо сто дев'яносто тисяч.
Ні, в них є просто один апарат, який для Якщо його використовувати швидше може вийти
А, а ми зберемося із іншими головами і обговоримо це питання.
То ми голосуємо за тих на за мільйон сто, чи ми не
Так, шановні депутати, ставимо на голосування.
Там, де серце
Ви зрозуміли питання? Значить, дивіться, вивчаємо питання фінанс... співфінансування з іншими громадами, а тоді в вересні все одно у нас буде сесія, і ми будемо бачити, скільки нам коштів треба додати. Отже, ставимо на голосування. Е, виділяємо зараз мільйон, скільки? Мільйон сто. Чи будемо розглядати це питання в вересні?
Треба з
Так.
Ні, то не вночі, а
Треба розглядати Але, до, ве- але до наступної
Ну, Ні, я маю на увазі. Так.
серпня чи вересня?
сесії треба вже з головами обговорити і знайти якісь, да, яким
Ви- так, з головами, так, це питання буде обговорено з головами.
Ну, то воно просто має
Скільки вони погодяться, а решта ми будемо доплачувати.
Ну, але ж там же стоїть питання про ці пакети.
Ну то вони просто візьмуть на енергоносії цю суму,
Ну,
Ні, пакети
да і все.
Ні, ні, в них є зараз чим працювати.
Нам менше по енергоносіях.
Ми розмовляли з лікарями.
Голосуємо.
Так, хто за те, щоб зараз виділити?
ви
Апарат УЗІ в лікарні працює, але, але він дихає на ладан.
Приватний кабінет.
Так.
Дня на день він може сьогодні стане, може через місяць, може через два, чи через три.
Само це, що там це. То, то хіба то апарат може
Так, ставимо на голосування.
Це не то, що-
Хто за те, щоб виділити е, в да- на даний час мільйон е, е, на У З Д-апарат, прошу голосувати. Хто за?
Чудово. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну.
Так, далі.
А, а, решт, значить, це питання ми виносимо на вересневу сесію.
Так, на вересень місяць. Переносимо на вересень місяць. Ми попрацюємо з іншими громадами і будемо розглядати вересні місяці. Питання не знімається з порядку денного.
Мільйон на генератор на комунальні підприємства.
Ставимо, ставимо, так.
Ставимо на голосування. Хто за?
Мільйон на генератори.
Мільйон на генератори на комунальне підприємство.
Да. Це треба, бо все.
Мільйон чотириста два автомобілі для П М С Д.
Тут питання, хто, звідки взялася цифра сімсот тисяч на автомобіль?
Це так, як е, купляли. Е,
Яка машина, які параметри, хто, потреби хто давав? Бо ми, коли ми спілкувалися із керівником даного П М С Д, е, там ціна становила близько чотириста тисяч.
Це так само, купляли сміттєвози.
Я особисто спілкувалася. Тому я запитую, де критерії для того, щоб, тому що точно знаю, перевозити хворих не будуть. Це має бути машина, звичайна легкова, яка буде перевозити сімейного лікаря до хворих. І то не завжди, тільки по мірі виклику.
Воно ж якщо зекономити, то ті ж кошти лишаються.
Моя
Ну то для Для чого знову їх капіталізувати, щоб вони просто лежали, коли у нас дуже багато питань.
Добре, ви сказали чотириста тисяч машина коштує.
Да,
Ви, ну, давайте закладаємо, значить, дев'ятсот тисяч десь все.
дев'ятсот, ну, бо ще ж треба поставити на облік і що там все.
Ні, ну, тисяч.
Моя пропозиція, Галина, Галина Йосипівна, ви обговорювали із П М С Д керівником?
Віталій Вікторович.
Вже три роки.
По, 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 по цьому питанню.
Чекай, Віталій Вікторович.
Рахунок машин, що є в комбінаті, говорив Ханенко, казали, нам треба нове, нам не треба те, що треба.
Добре, якщо мова, ви обговорювали, ми пам'ятаєте, ми на одній з комісій гуманітарній обговорювали питання, яким чином питання, це, ця машина буде, в кого вона буде на балансі, чи ми можемо робити співфінансування.
З Городоцької сільської ради, але умови, що воно буде на території Клеваня або на території Оржева.
Дивіться, я просто хочу виступити. Питання автомобіля піднімалося нашою колегою Каспришин Іриною. Вже три роки піднімалося питання по машин для амбулаторії. Вона піднімала для питання Клеванської амбулаторії машину. Потім чергово піднімалося питання для, і для Оржівської. Три роки ці питання стоять на місці. Взагалі на місці стоїть питання. Жодних дій з приводу цього нічого не зроблено. Всі тільки казали, що зараз не на часі, зараз не на часі, зараз не на часі. Е, лікарі, сімейні лікарі в нас не мають ні автомобілів, вони виїжджають і до важкохворих пацієнтів, виїжджають навіть за межами села С М Т Клевань, за межами, е, ну, скажімо так, у нас є Оржів, ми ділимо умовно на Оржів і Армійська лісова. Їздять куди хочуть, ну, тобто їздять далеко. О, їзд...
Дороги теж які хочуть.
Що?
Ви як депутат маєте
Дороги буде теж.
І дороги теж які хочуть. Якщо Ірина Іванівна каже, вона вивчила питання, що машина коштує чотириста тисяч, окей. Ми готові, я думаю, ми за те, щоб купувати автомобіль. Наша фракція три роки піднімає питання закупівлі автомобіля. Тому давайте дев'ятсот тисяч закладаємо на купівлю автомобіля.
вісімсот.
Ну.
Ну, це, Саш, це.
То ж буде закупка. Буде ж закупка, то ж буде тендер, може вона буде й триста тисяч стоїть та машина.
Шановні колеги, тут одне єдине, от вже навіть поки Іван Анатолійович, ну, ще раз як голова фракції наголошував, хто дав пропозицію, з Наталією Володимирівною перекинулися.
Ні, дайте
Враховуючи, виникло питання, яким чином все ж таки, кому буде потім належати право власності на дану машину, то процедурно стану, станом на зараз, на теперішній час, з своїх е, знань, свого досвіду, я тоді, ми вивчимо це питання, я тоді пропоную, якщо навіть і купувати, купувати на селищну раду, а селищна раді передати в оренду. Тоді власність точно залишиться за селищною радою.
Призначення
І ніяким чином, і ніяким чином не, не П М С Д, яке є юридичною особою і належить Городоцькій селищній раді. Бо тому що ми на сьогоднішній день не маємо ніякого договору по співпрацю, у нас немає виконання норм закону.
Ми купимо, дамо і все.
Все, давайте на селищну раду.
На селищну раду, але там Буде вказано, що це саме на автомобілі.
дев'ятсот тисяч
Якщо Ірина Іванівна каже, що вона дізнавалася, машина коштує чотириста тисяч.
Не я дізнавалася, я повідомила про те, що спілкувалася з керівником П М С Д, він сказав, що машина така-то, така-то не потрібна, потрібна така-то, в межах до чотириста тисяч вона вміщається.
Ми дивилися, що машина коштує сімсот тисяч. Давайте дев'ятсот тисяч, чотириста п'ятдесят тисяч гривень п'ятсот.
Я на дешевше.
дев'ятсот.
Що?
Все.
Тебе скільки писало?
Ну все.
Ну, давай.
Ну, то давай,
Півмільйона знайшли ще на щось.
Моя пропозиція за
Але якщо не хватить, то будемо довиділяти його в резерв.
Пропозицію давай.
дев'ятсот тисяч.
вісімсот тисяч.
Давайте стоп, заступник профільний гуманітарний каже, що мільйон. Давайте послухаємося. Віталій Вікторович.
One million. От дивіться, пропозиції було там, Ханенко давав в Excel форматі, там було чотири машини від чотириста п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти. Тому, якщо брати чотириста п'ятдесят, враховуючи, що вже час пройшов, ну, подорожчало, давайте один мільйон.
Віталій Вікторович, не подорожчало. Не подорожчало, повірте.
Ну і не подешевше.
Ну що, шкода чи що? Мільйон?
Давайте, давайте.
Шановні депутати, я як профільний прошу мільйон.
Давайте профільний заступник, він краще всіх питань.
Їй Богу. Звітую. Мільйон треба.
Мільйон.
Ніхто не казав, що хтось передумав.
Шановні колеги,
Я не депутат, я можу просити.
Мільйон, будь ласка. Пропозицію будемо голосувати.
Ну ви озвучили, то ви й голосуєте. Я зафіксувала.
А в Жобрині там що в них?
А в Жобрині посадять сімейного лікаря за, за місяць і треба машину туди, воно віддалене.
О, вам же
От ми й передамо одну з цих машин.
Значить, за мільйон буде три машини.
Хай спробують до мене не приїхати.
Ні, ну ми автомобілі.
Світлана, Світлана Григорівна, виходячи, то есть Юрій, виходячи з цих попередніх пропозицій, що ми вже проголосували, і те, що залишилося, що в нас по коштах?
Включаючи мільйон на автомобіль.
Давайте зробимо так.
Що говорили на перерві, потреба десять мільйонів
Ні, ще все не озвучила. Ви голосуєте за мільйон?
Голосуємо за машини, вона мільйон, давай.
У нас поки що нема що лишатися, нас не вистачає.
Світлана Юрівна, давайте далі йдіть по пропозиції.
То що, машини?
Тож не проголосували.
То давайте голосувати за машини.
Да.
Давайте голосувати за машини, потім будемо переголосовувати, бо не хватить на решту. Дивіться, шановні колеги, я все-таки хочу звернути увагу.
Давайте, давайте.
Ви вже ви дуже арифметику читаєте, а Алла, понятно, що поспішає, бо е, проголосуємо за машини, не хватить на щось друге, бо в нас поки що недостатньо коштів.
Бо Алла восьмого числа прийшла на десяту годину і було до п'ятої години ще купа часу.
Недо- Недостатньо коштів. Тому то є ще один варіант. Ми маємо міркувати, Іван Олександрович, ви як економіст, послухайте, будь ласка. Що я хочу запропонувати?
Я того голосував за так, бо була пропозиція Перед тим подано нуль, зараз три мільйона проголосували, то я не голосую. Я розумію, що арифметика не зійдеться, то на чомусь треба зекономити.
Так.
Я би на ремонту даху.
Тому то от, але дивіться, я хочу висловити свою думку і теж думку як економіста. І думку як економіста.
Я за те.
Ні, почекайте, думку як економіста, я ще теж хочу висловити. Іван Олександрович, я що, що до вас звертаюся. Е, що стосується садочка, садочок вже перекривається, і, на- і садочку на голову капає, і, і, і стіни, і тому подібне. Тому то ми знаємо по садочку. І тим більше там ще не вся сума, ще треба довиділяти.
Ми вже п'ятий рік
А да, Воржові ще не, не виплатили навіть гроші. Тому то знаємо, що це таке за капітальні видатки на такий великий е, проект. Що стосується автомобілів, ми можемо купити одну зараз, а другу у вересні чи жовтні, коли у нас буде дев'ять місяців. Але зараз принципово прийняти рішення.
Але ми вже три роки купляємо.
А чого так? Бо тому що автомобіль на сьогодні один вже купиться, буде їздити другий, вони є, у них два автомобілі є. І є все рівно, якщо на одному П М С Д останеться новий, то другому буде дано в розпорядження поїздити той місяць, поки купимо другий, дві машини.
А кому новий оставимо?
Одна поламається, друга зайде.
Клевані чи Оржеву?
І це, і це навіть ефективність використання транспортних засобів як гаража. Якщо дивитися як гараж, то вже в них буде три, навіть якщо два будуть старіші, але вони їздять. На сьогоднішній день вони теж в рухомому стані. Тому то я й кажу, що до оптимізації напрямку, як ці гроші розкласти, так щоб ефективніше було, бо нас там далі йдуть затрати, то я пропоную все-таки звернути на це увагу. І давайте ми тоді, Світлана, зачитайте наступні, які видатки в нас ще залишилися.
Ні-ні-ні,
І тоді...
Давайте по машині, ми ж голосуємо, ми ж Ірина Іванівна, давайте не відходить зараз від того,
Добре, давайте голосування тоді за вісімсот, моя пропозиція буде на одну машину чотириста.
А в нас пропозиція...
Чи то ж п'ятсот, мільйон, а я буду п'ятсот.
Так, профільний заступник каже,
А я пропоную розділити спочатку одну, бо дві залишаються ще все рівно в користуванні, і вони в робочому стані. А потім повернемося до цього питання і другу купимо.
Давайте на одну тоді, давайте на одну.
Ну, то я зараз запропонувала про це.
Звісно, вам не треба в перешок на цю машину, щоб їхала.
Одну, одну поремонтуємо зараз селищної ради, ще дамо, буде вже три їх машини, та й буде, будуть на чотирьох їздити.
Громада, і в нас там, я знаю, наскільки є там центри, в них вроді би є машина, так?
Правильно.
І в мене, і в мене є ФАП там цей.
Бачиш, і всі забезпечені.
Ну все, дві пропозиції висловлено.
Хто за те, що
Одна мільйон, друга п'ятсот тисяч.
Нічого, що лікарі не їздять по викликах, а їздить швидка допомога.
Ну, це вже інше питання. Я ж перед цим озвучила, що П М С Д не настільки їздить постійно. Мене зараз випадок одна дня, що взагалі не, не крепко їздить.
Навіть на сорок температури до моєї дитини.
Все, ви, Галина, ставте, ставте на голосування. Мільйон, а друга пропозиція п'ятсот тисяч.
Так, хто за те, щоб виділити зараз на е, машину для П М С Д п'ятсот тисяч? Прошу голосувати. Хто за?
Ну п'ятсот хоча б одну.
Я вам дуже дякую.
Так.
З мене...
Давай. Далі. Світлана Юріївна.
Зараз я зразу фіксую.
Зараз хай пише.
Програма підтримки військових. Мільйон.
Ну це треба.
Це матеріал, так, типа?
Ні, це на ту програму військової частини.
На ту, що казав е, Олег Леонідович.
І кому там треба автомобіль, вже хай, хай вони до звертаються до командирів, вже пишуть листи.
Було триста одна тисяча.
Це триста на ту частину, яка платить податки.
Ще плюс мільйон. Це ми додаємо до триста ще мільйон.
Так,
А адресна допомога де в тому?
триста це вже те, що є заявка на триста, а мільйон це в програмі.
Хто за? Став на голосування. Це треба його обговорити. Воно ви
Ми ж вам казали, що треба спочатку зміни внести.
Інша програма.
У нас немає документів сьогодні на сьогодні, щоб індивідуально давати допомогу.
Добре.
Так, читайте ще раз.
Мільйон програма на, на підтримку військових.
Оця, що ми сьогодні.
Що сьогодні голосували?
Я теж підніму.
Так, далі.
двісті тисяч розмітка дороги.
І знаки.
І знак.
І знаки. двадцять тисяч коригування проекту площі. Перший проект.
А площу ми на часі нам взагалі зараз робити і коригувати?
Всім на часі дороги, всім на часі, все тільки в Клевані.
Чекайте, чекайте, а ми його будемо реалізовувати? Яка термін давності проекту, який знов прийдеться коригувати?
Давайте так.
Рік?
Ми щойно проголосували. Проголосували. Більшість проголосувала. Свята Юріївна.
Далі.
Давай далі.
п'ятдесят тисяч Оржівський ліцей, е, кошторис на встановлення котла.
Ні,
Так, видно, що є більшість.
Ми дивимося, ми нам все видно. Ми як лічильні комісії бачимо, що
їм взагалі все видно.
Це на що Оржівський ліцей?
Є, далі, далі.
сімсот чи скільки?
Не п'ятдесят тисяч це на кошторис, той, що згідно якого ми можемо котла того ставити.
Далі,
На документи.
На документи.
двісті п'ятдесят тисяч аудит лікарні.
Я теж
Далі.
Ну, все, зараз я під, підкоригую, та і скажу, що ми...
Все, а тепер
Далі, обговорюємо далі.
Та й кажу, перерозуму.
Поки. Ну, то ж було обговорено.
Так, насоси на комісії вам обговорені і передбачені. Було рішення, там ще зачитувала.
На житлово-комунальній комісії розглядали.
На насоси виділили кошти, просто це були поверхи коштів, що вже розподілені були бюджетною комісією.
То скільки виділили на насоси?
То Світлана
Ще не знає. Тут все поміняли всі цифри.
Але ставив, писав.
двісті сімдесят дві тисячі.
Писав, писав.
двісті сімдесят дві тисячі вам дали на насоси.
Так як ви і просили.
Хватить? Так як ви просили, то Клемань комунсервіс просив.
Ну по вашому ж листу стільки й дали.
Ну, як ви просили в листі, так і дали.
В смислі, то я щось не
І шістдесят тисяч там щось на це.
Олександр Олександрович, три глибинні насоси.
Сотні чи
А
А, на ремонт сміттєвоза шістдесят тисяч, так.
І генератори.
Шини, акумулятори шістдесят сім тисяч.
Генератори були перед цим, ми ж голосували.
Є все.
І тоді ми щось там вісімсот чи скільки тисяч.
Але тоді ми не купили. Тоді ми Тоді ж ми виділяли на генератори не купили.
Ну ми зараз мільйон, я так записав, що ми на генератори, так?
На, на, на то все Ну ми ж тут
На що?
На генератор.
рахували.
Да.
Мільйон, бо я записав, що мільйон.
Да. Може нам дадуть генератор? Треба знову.